Це біда. Пошириться перелюб. А в чому причина перелюбу? Адже всі знають, що це харам. Але яка причина його поширення і чисельності? Причина – це упущення жінок. Упущення жінок і надання їм так званої свободи і можливість робити з чоловіками. А як до цього закликають сьогодні? Це те, що спричиняє збільшення перелюбу, оскільки пристрасть присутня в людях, чоловіках і жінках, і вона нікуди не зникла. І коли жінки виставили на показ красу, умастилися парфумами і вийшли на ринки, в офіси, на каси під час купівлі та продажу, стали працювати і спілкуватися з чоловіками, а бажання обох статей присутнє, і шайтан поруч, тоді виникає провокаційна поведінка і виникає спокуса. А якщо жінки перебувають під наглядом і опікою, вони будуть захищені від спокус. Однак, якщо жінки будуть надані самі собі, у той час, коли злісні агітатори закликають до так званої свободи жінок, тоді йдеться не про свободу, а про глибоке поневолення, про поневолення пристрастями. Хай вбереже нас Аллах. Про поневолення пристрастям. Свобода полягає в послуху Аллаху Азза ва Джаль і залишенні гріхів. Тому наприкінці часів, коли жінку залишать без нагляду, відбудеться збільшення перелюбу, тому що жінка сама по собі є шляхом, що веде до цього. Особливо, коли вона виходить на вулиці вбраною, спілкується з чоловіками, коли також їй надали повну свободу в прогулянках, і ключ від машини став перебувати в її руках, і вона може водити її і їхати куди захоче, може отримувати дзвінки, перебуваючи в глибині свого будинку, а їй можуть дзвонити лиходії. Вона отримує фотографії, а також дивиться на все, що є в інтернеті, і на різні речі, про які мені невідомо, але які існують і яких дуже багато. А жінка в цей час перебуває в глибині свого будинку. Ви думаєте, що вона захищена, проте своїми думками вона перебуває зовні. Це велике лихо. До цього додається вихід з дому та свобода пересування. І навіть якщо вона вдома, зло до неї доходить через ці сучасні речі. І ось тоді перелюб збільшується. Хай убереже нас Аллах. Аллах, Джалля ва'аля, сказав: не наближайтесь до перелюбу. Не наближайтеся. Він не сказав: не перелюбствуйте. І все на цьому. А сказав: не наближайтеся. Сенс цього, що забороняються засоби, що ведуть до перелюбу, як спілкування зі сторонніми чоловіками, виставлення своїх прикрас, як надання жінці свободи за її бажанням. Це все засоби, вона не повинна подорожувати без махрама. Але вони кажуть вам: ні, це брак впевненості. Ви не впевнені в жінці, коли ви звинувачуєте її і кажете, що їй потрібен махрам. Це брак впевненості та свободи. Вона може подорожувати без махрама. Вони хочуть пустити в хід і дати волю всім засобам, що ведуть до перелюбу.
Вони голосно і ясно проголошують, що правило зачинення дверей гріхам буде правилом без підстави, яке тут не підходить, що це придушення свободи жінок, і типу немає такого правила закривати двері гріхам, щодо якого вчені дійшли одностайності, і на що вказує Коран і Суна. Вони кажуть ні, дайте волю засобам, звільніть засоби, що ведуть до перелюбу, віддавши все жінці. У цей час виникає блуд, хай убереже нас Аллах, бо коли надаються шляхи до перелюбу, без сумніву відбувається перелюб.